Всім привіт! Після того, як ви заповнили анкету для отримання візи CUAET, вам прийде лист з номером, на основі якого вам потрібно здати біометричні дані в візовому центрі. Біометрію здавати не потрібно дітям до 18 років та дорослим від 60. Спочатку вам потрібно зайти на ваш аккаунт, який ви створювали, щоб подати анкету для візи CUAET. Посилання на сторінку із входом я прикріплю в описі під цим відео. Обираємо Check Full Application Status. І в повідомленнях у вас повинно бути Biometric Collection Letter, тобто запрошення на здачу біометричних даних. Відкриваєте лист, і тут є посилання. Вам видасть сторінку зі всіма можливими візовими центрами. Вводите свою країну перебування, і вам висвітяться можливі міста, де ви можете здати біометричні дані. Натискаєте сюди. Потім Book an Appointment онлайн. Це сайт візового центру. До речі, записатися можна і швидшим способом, вам просто потрібно відразу зайти на сайт VFS Global. Це сайт візового центру, і так як ви новий користувач, вам потрібно зареєструватись. Тут все легко, заповнюйте інформацію про себе. Потім вам прийде лист підтвердження на пошту, ви там натискаєте Activate Account і тепер вводите свої імейл і пароль. Проходимо також перевірку і натискаєте «Запланувати зустріч». Далі обираєте центр, де ви хочете здати біометричні дані, і кількість осіб, які прийдуть здавати їх. Ставите галочку і продовжити. Далі вам в таблицю треба ввести дані про кожного апліканта, який буде здавати біометрію. Тут треба ввести дату народження, ім'я, прізвище, номер мобільного, імейл і також номер, який є в листі Biometric Collection Letter. Тобто заходжу на свій аккаунт в повідомлення. І копіюю і вставляю оці цифри. Натискаєте «Далі» і вам висвітиться календар. В зелених віконцях будуть дати, на які є доступний час на здачу біометрії. Після того, як натиснете дату, вам буде запропонований час, ви його обираєте. Коли у вас в таблиці будуть всі апліканти, тоді ви натискаєте «Далі». І вам висвітиться Appointment Confirmation, тобто підтвердження вашого запису, де буде прикріплено документ під назвою Appointment Letter.
Його потрібно роздрукувати, взяти з собою на здачу біометрії. Там у вас візьмуть відбитки пальців та сфотографують. Я біометрію здавала в Ліоні, там був англомовний чоловік, який брав біометричні дані, але він сказав, що якщо проблеми з англійською мовою, то може покликати україномовну жінку. Тобто була можливість здати біометрію із україномовним працівником. До речі, в мене на біометрії просили consent form, тому зараз вам швидко покажу, як її заповнити.
Першу сторінку ви просто читаєте, а другу вже заповнюєте. Спочатку пишете ім'я та прізвище англійськими друкованими літерами. Далі адресу, номер телефону, імейл, ваш підпис, дату та країну і місто, де заповняєте цю форму. Третю сторінку ви пропускаєте і на четвертій заповнюєте тільки зверху ім'я, підпис та дату, так як ви погоджуєтесь на обробку ваших біометричних даних.
І на цьому все. Далі ви повинні очікувати лист, що ви успішно здали біометрію, та лист запрошення на здачу вашого паспорта на вклейку візи. Всі посилання залишу в описі під цим відео. Бажаю всім успіхів!